Всім привіт! Зламала ось суцвіття вчора при поливі, тому вирішила зняти е, цвітіння. Перше цвітіння сорту української селекції – це ШИК Вишенька на торті. Селекціонер Ірина Шевчук. Е, дуже мені подобається колекція ШИК. Просто не знаю, для мене от такі ось сорти, гібридні в основному в Ірини сорти, вони мені найближче до душі, дуже вони мені подобаються, тим більше з такими характеристиками, такі квітливі, такі гарнючі, неймовірні сортики Ірина випускає. ШИК Вишенька на торті з'явився у мене, ем, якщо не помиляюсь, у грудні. Але рослинка була така не надто симпатична, тому я вирішила собі її перевкорінити. Чи то в лютому, чи то в січні я зняла з неї живець, мабуть, все ж таки в лютому. Тобто лютневого вкорінення рослинка, якій зараз, ну, місяців чотири, приблизно так. Це її перше цвітіння. Зараз вона в мене в горщику три з половиною літрів росте. Має доволі компактний кущик. Така маленька, гарненька, кругленька і, як бачите, дуже квітуча рослинка. Так, що по кущику? Нічого з цього кущика не знімала, не прищіпувала, абсолютно нічого. Розкущилась вона саменька. Стоїть у мене на вулиці. Практично м- маленькою я її винесла, зовсім маленькою, вже коли стало тепло, десь у квітні, вона тільки була вкорінена. Я її винесла на вулицю, і там вона собі прекрасно так почувалася. Зараз покажу ще отак ось зверху кущик. Таким чином виглядає. Ну, отак от по, по ширині, ну, сантиметрів тридцять, мабуть, буде по діаметру, скажімо так. І тут, ну, сантиметрів до п'ятнадцяти висота кущика. Такі ось, м- таку кількість суцвіть видала при першому цвітінні. А бачила, здається, у колекціонера, що взагалі суцвіття більші, але в мене цього року якісь взагалі от усіх сортів суцвіть багато, але всі вони, кульки у всіх суцвіть менші. Тобто за рахунок кількості суцвіть, кількість квіточок у них зазвичай зменшується. Тобто рослинка не може витягнути більше, ніж вона, скажімо так, запрограмована витягувати, як би ми не старалися їй допомагати. Це суцвіття було відкрите перше. Такі ось квіти, така ось, такий ось розмір суцвіть у мене зараз. Вони доволі набиті, але теж у вигляді парасольки. Тобто, бачите, низ відкритий, вони як такі ось парасолічки над цим кущиком піднімаються. При розпуску квіточки більш інтенсивно забарвлені. Є такі ось прожилочки коралово-рожеві, дуже такі ніжні, навіть з таким ось, бачите, помаранчевим відливом. Дуже такий гарний сортик, ніжний і водночас теж такий, знаєте, Грайливий дуже колір. Красуня. Ще ось розпускає одне за одним суцвіття на стеблі. Ось бачите, один, два, і ось уже третє суцвіття пішло, тобто дуже квітлива. Поки що не перерви ніякої не робить, постійно розпускає і дуже довго тримає суцвіття. Принаймні при такій прохолодній погоді, вологій, як у нас, тримається довго. Це суцвіття теж, мабуть, тижнів три тримається, ці ось паралельно розпускаються, тобто нема такого ефекту, що одне відцвітає, друге зацвітає, вона довго тримає оці квіти і решта розпускається. Дуже подобається сортик, як і всі, мабуть, майже всі <laughs> із селекції Шик. Вона дуже простенька в догляді, гарно під лампами у мене кущик ріс, без проблем. Ну, тільки єдине, що він в мене був такий непрезентабельний, тому мені довелось е, перевкорінити собі, щоб сам кущик був е, гарненький, приземистий, не на ніжці, тому що це зонартиковий гібрид, і в людини, в якої я купувала, він трошечки витягнувся і був такий не надто симпатичний. А для мене кущик це теж дуже важливо, щоб воно було так гарно, гармонійно і яскраво. Зичу всім гарного мирного деньочка. До нових зустрічей. Обіймаю. Пока-пока!